Слава Ісусу Христу! Ми, молодіжний хор «Слідами Херувимів» храму святих мучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії, приймаємо виклик від молодіжного хору Собору Святого Юра.
В честь сторіччя першого виконання твору «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича. Передаємо естафету камерному оркестру «Поліфонія»,
Ансамблю сопілкарів з храму святого Йосафата
та хору з храму Воздвиження Чесного Хреста з Кракова.
Умови виконання флешмобу. Ви повинні зняти на відео ваше виконання «Щедрика» та розмістити його на каналі You Tube чи інших соціальних мережах, позначивши його хештегом Щедрик100challenge.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошу, там овочки покотились, ой, вершки народили. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, хоч жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, там голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошар, там овочки покотились, ой, вершки народили. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, хоч жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, там голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.